Далі детальніше про це та інші важливі теми будемо говорити з Петром Олещуком, доктором політичних наук. Він зараз з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну що ж, пане Петре, ніколи такого не було, от знову та, в Кремлі згадали право вето, згадали про право вето, але вже не тільки на вступ України до НАТО, а ще й на надання Києву гарантій безпеки.
Ага.
Власне, хочуть, щоб що? Щоб серед гарантів безпеки був Китай, зокрема, ну і взагалі та Лавров там згадав про пропозиції Кремля 2022 року у Стамбулі, коли Москва хотіла бути в коаліції тих, хто гарантуватиме Україні безпеку, ну тобто якийсь сюр. Це взагалі може заблокувати чи принаймні ускладнити надання союзникам гарантій безпеки для України цей процес? І що зараз може робити Київ, щоб цьому протидіяти?
Складне питання, тому що в будь-якому випадку названі вищі гарантії безпеки, вони передбачені у випадку укладання якихось домовленостей щодо припинення бойових дій в тому або іншому вигляді. І, відповідно, оскільки подібні домовленості залежать від підписання чи не підписання їх з боку Росії, то зрозуміло, що Росія може блокувати, в принципі, все подібне, і це створює реально відповідні проблеми. Стосовно того, що з цим може робити Україна, ну, Україна, в принципі, повинна продовжувати свою дипломатичну лінію.
Угу.
І це, до речі, власне кажучи, достатньо показовий аргумент, чому, наприклад, не можна так просто брати і відмовлятися від того самого членства в НАТО. Тому що європейські партнери говорили про те, що, ну, якби там відмовимося від НАТО і Росія погодиться, нічого подібного. Виявляється, що будь-які інші варіанти, які реально можуть якимось чином допомогти безпеці України, вони всі росіянам не подобаються.
Угу.
Тобто тут уже якби одразу видно їхня мотивація, тому що якщо ти якби плануєш завершувати війну і при цьому не плануєш її продовжувати, відновлювати в якийсь спосіб, то чому тебе повинні обходити гарантії безпеки? Якщо тебе настільки сильно цікавлять будь-які потенційні гарантії безпеки, ну, значить, мотиви у тебе якісь трохи інші.
Це точно. Ну, дивіться, не дивлячись на це, наші європейські союзники зараз обговорюють і план італійської прем'єрки Мелоні. Вона пропонує зобов'язати союзників за моделлю 5 статті статуту НАТО протягом 24 годин ухвалити рішення про військову і економічну підтримку України в разі повторної агресії Росії. В цей ж самий момент агентство Bloomberg назвало цей план таким собі легке НАТО. Чи можливий такий варіант гарантій безпеки? Ви як думаєте?
Він можливий, і більше того, він обговорюється. Інша річ, що тут треба просто розуміти і більш, скажімо так, адекватно сприймати відповідні гарантії, як то кажуть, за зразком НАТО. Тому що якщо ми звернемося до статутних документів НАТО, то ми побачимо, що там немає нічого про прямий вступ у війну у результаті, наприклад, агресії проти когось із членів.
Угу.
А в легендарній п'ятій статті мова лише про те, що у випадку подібної агресії країни НАТО збираються, проводять консультації щодо подальших кроків. І ці подальші кроки можуть бути не обов'язково військовими. Наприклад, ця стаття востаннє та, мабуть, і вперше застосовувалася 2001 року Сполученими Штатами. І після, ну, коли були теракти 11 вересня, потім військова операція Сполучених Штатів на Близькому Сході. І тоді до цієї операції за статтею 5 статтею НАТО приєдналися деякі союзники США, а деякі війська направляти не стали.
Угу.
І вирішили, що вони будуть допомагати в інший спосіб. Тому навіть п'ята стаття НАТО і НАТО як таке – це не гарантія того, що союзники обов'язково і неодмінно вступлять у війну за когось.
Угу.
Хоча, звичайно, це краще, ніж просто якісь відповідні декларації на кшталт Будапештського меморандуму. І там же ж ви згадували про пропозиції Росії і про, скажімо так, оці всі їхні ідеї ще Стамбулу 2022.
Угу.
Там проблема не лише в тому, що, наприклад, вони хочуть долучити Китай до числа Союзу, до числа, знову ж таки, гарантів, і самі також претендують на статус гаранта. Проблема в тому, що згідно до стамбульських цих самих так званих домовленостей, кожен із гарантів може і має мати право вето на рішення щодо, наприклад, допомоги у разі агресії.
Угу. Ну так.
Тобто таким чином заблокувати будь-яку потенційну допомогу і зробити ці гарантії суто номінально-декларативно паперовими. От чого хочуть росіяни.
Угу.
Угу.
Гарантувати, що вони не нападуть нам.
Так.
Ну, добре, давайте ще тоді про можливі перемовини Путіна і Зеленського, тому що зараз багато про це пишуть, зокрема, Guardian, здається, пише про те, що... Так, The Guardian пише про те, що Трамп бере нібито паузу в мирних зусиллях по зустрічі Зеленського із Путіним. Журналісти CNN взагалі переконані, що російський президент не готовий зустрічатися із Зеленським ні зараз, ні в майбутньому. Ну, власне, і той самий Лавров назвав теж цю зустріч далекою перспективою і взагалі заговорив про те, що статус російської делегації на перемовинах можливо підвищать. Тобто це що, замість Мединського поїде якийсь Ушаков, та?
Що це означає? Для чого це нам та які шанси, власне, взагалі на зустріч Зеленського і Путіна, якщо ця зустріч у двосторонньому форматі має бодай якийсь сенс?
Дуже підвищить.
Тому що Зеленський заявив, що готовий, але на території нейтральних країн.
Угу.
Як ви прогнозуєте, як будуть далі розвиватися події в цій царині і взагалі від чого залежатиме, як вони розвиватимуться?
Це знову ж таки цікаве питання, тим більше, що дійсно з боку Трампа і з боку адміністрації Трампа постійно лунають заяви, які виглядають так, що вони переконані в тому, що ця зустріч, ну, принципово про неї домовлено, залишилося домовитися про конкретний формат і місце проведення.
Угу.
От, при тому, що з боку росіян лунають прямо протилежні заяви, і Лавров останні дні встиг наробити декілька заяв, що, мовляв, там і зараз не відбудеться, а потім теж навряд чи, і взагалі треба попередньо підготувати документи, узгодити це все. Ну, коротше кажучи, що росіяни нібито і відмовляються від цієї зустрічі, хоча і не прямо. При тому, що Сполучені Штати нібито навіть вже починали підготовку до її проведення, але тепер інформація британських ЗМІ про те, що нібито вони насправді вже від організації цієї зустрічі і відмовилися. Тому насправді тут ніякої конкретики так і не з'явилося.
Угу.
Все, що ми маємо, це попередні заяви президента США про те, що ця зустріч має відбутися, і нібито якась підготовча робота, яку теж робили американці.
Угу.
За межами адміністрації Трампа ніхто про цю зустріч нічого не чув і за великим рахунком нічого сказати про її проведення не може.
Угу.
Ну, дивіться, але також ж і про неготовність Росії до припинення війни свідчить, в принципі, поновлення масованих обстрілів України, тому що минулої ночі росіяни завдали ракетного удару цивільному підприємству в Мукачеві на Закарпатті. І цікаво те, що це підприємство належить США. А як ви вважаєте, як сприймати цей сигнал і чи відреагує Вашингтон, чи просто буде глибоко стурбований?
Вашингтон поки що ніяк не реагує взагалі ні на що. Тобто не було ніякої реакції ні на цей обстріл, ні на будь-які інші дії, заяви з боку Росії.
Мгм.
Там же ж, окрім того, що робити, вони ще багато чого встигли назаявляти. Тому поки що Вашингтон взяв паузу. А до чого ця пауза призведе, я, звичайно, сказати не можу. Не виключено, що ні до чого.
Хм.
Хоча, в принципі, певний резонанс починається. Я бачив, як, наприклад, представник Американської торгівельної палати в Україні відвідав місце цього обстрілу, зробив достатньо великий допис з цього приводу. І там, до речі, було б те, про те, що це достатньо
Угу.
давньо представлений в Україні американський бізнес, що він успішно працює, але при цьому от фактично все виробництво було знищено, що це достатньо серйозний удар по американському бізнесу в Європі і так далі. Тобто, в принципі, резонанс потроху починає розкручуватися, і не виключено, що через деякий час адміністрація Трампа буде змушена на це якимось чином реагувати, але, повторюсь, нічого тут конкретно сказати не можу.
Зрозуміло.
А якщо можна дуже коротко, росіяни для чого це роблять? Вони точно не могли не очікувати цей резонанс.
Ну, звичайно, вони спеціально це зробили, спеціально там вперше за тривалий час обстріляли Закарпаття, спеціально знайшли підприємство.
Угу.
Ну, ляпас зробили Сполученим Штатам.
Ну так.
Ляпас, да.
Угу. Цікаво.
Цікаво.
Ну, дивимося, чи Трамп підставить іншу щоку. Дякуємо вам, дякуємо, що долучилися до ефіру. Доктор політичних наук Петро Олещук був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.